6 лютого Верховна Рада може таки розглянути питання про повернення до Конституції 2004 року. За словами українських політиків, це допоможе Україні вийти з політичної кризи. Майже добу дав спікер Володимир Рибак, аби керівники парламентських фракцій підготували проект конституційної реформи. Про це він заявив, коли закривав сесію 5 лютого. Загалом цього сесійного дня на порядку денному було усього два пункти: заяви депутатів та проект постанови про календарний план роботи парламенту, який депутати не підтримали. За проект постанови не проголосували з двох спроб. Загалом працювала сесія майже 2 години і продовжить свою роботу зранку 6 лютого.
Зараз я оголошу перерву до ранку завтрашнього дня, щоб керівники фракцій і робоча комісія підготувала закон по конституційній реформі, щоб вони по роботі календарний план сьогодні розглянули. І завтра вранці я поставлю на голосування пропозиції, узгоджені усіма фракціями.